Айдар, Азов, Дніпро-один, Дніпро-два, Донбас і Україна – це назва спецпідрозділів, створених на базі М В С. Всього таких тридцять. Їхнє завдання нині захищати територіальну цілісність України від сепаратистів та терористів. Всього у лавах цих батальйонів служить понад шість тисяч чоловіків. Половина з них – строковики.
Якихось півроку тому ніхто не думав, що доведеться створювати спеціальні батальйони, а ще входити у положення держави-банкруту і не шкодувати грошей на підтримку армії. Утім, українці довели – хата таки не з краю. Узяти хоча б офіційні дані Міноборони. За час існування акції «Підтримай українську армію» перераховано від добровольців понад сто тридцять три мільйона гривень. І це ще не все.
За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ятсот шістдесят п'ять на підтримку української армії перераховано тридцять одну цілу дев'ять десятих мільйона гривень. Крім того, на рахунки Міноборони надійшла іноземна валюта. В гривневому еквіваленті це понад два мільйони гривень.
Серед інших, на рахунки Міноборони переказували гроші і депутати. шістнадцять мільйонів гривень, наприклад, з групи «Суверенна європейська Україна». Це дані надала на наш запит прес-служба партії. Самі начебто і не піаряться, але й особливо не витрачаються, адже лідер фракції, як і інші її члени, входять до сотні найбагатших українців. Війна любить гроші, це знає один з п'яти найзаможніших українців. Усі, наприклад, знають, що Ігор Коломойський зелені роздає за відібрану зброю сепаратистів. Однак мало хто здогадується про те, як їх заробляє. Як порахували наші гроші, цього місяця збираються продавати бензин для армії за підвищеною ціною. Та й, пишуть журналісти, сама тендерна процедура проводиться не на конкурентній основі. Рахувати гроші у чужій кишені недобре, але інколи корисно. Якщо взяти до уваги, що за минулий рік в Україні зареєстровано близько чотирьох тисяч офіційних мільйонерів та чотири мільярдери, то за бажанням армію можна було б і нагодувати, і одягти за тиждень. Однак поки військові на передовій голі, мільйонери в тилу пасивні, а політики, як завжди, багатообіцяючі.
Нема комфорту, це зрозуміло. Іноді не вистачає навіть харчування. То, що треба відновити логістику, це ми зробимо. Ми примусимо і уряд, і Міністерство оборони логістикою армію забезпечити. І ми з вами зобов'язані останнє віддати армії. Але без неї ніхто не захистить Україну. І потрібна підтримка.
Поки більшість чекає, у який бік подує вітер, деякі політичні сили війну на Сході вже підкорили. Взяти хоча б Олега Ляшка. За рахунок активної позиції з нікому невідомого радикала став третім на президентських виборах. Нині ж заспокоївся. Та його справу у батальйоні «Азов» пам'ятають.
Якщо ви маєте на увазі народного депутата Олега Ляшка, то я прошу всіх народних депутатів приїхати і пропіаритися так, як він.
Якщо вони в такій мірі кожен допоможе батальйону, то ми АТО виграємо.
Не грошима, а іміджем правий сектор міг би додати собі балів за рахунок війни і далі розкручувати свій бренд. Однак, як переконують у прес-службі, ті обрали іншу тактику. Аби не дратувати й без того наляканих східняків, окремий батальйон не створювали, займаються підготовкою кадрів на військовій базі. Існує ж вона за рахунок держави та активістів.
Нас не поддерживают олигархи, известные какие-то люди. А деньги, безусловно, какие-то минимальные у правого сектора есть. Мы этого и не скрываем. Но нас поддерживает в основном мелкий бизнес, средний бизнес, простые украинцы. И все эти деньги мы не тратим. Вы видели пример нашей предвыборной кампании президентской. По сути, она не велась. Все деньги, которые у нас сейчас есть, мы там девяносто процентов отправляем на обмундирование наших активистов, на бронежилеты, на форму.
Офис был закрыт, но люди оставили.
Це активіст Максим Музика. За час існування АТО через його руки пройшло понад сто тисяч гривень. В основному, каже, гроші дають дрібні підприємці та звичайні громадяни через соцмережі.
На жаль, наші мільйонери не дуже допомагають. Є багато бізнесменів, які допомагають, і допомагають не публічно. І просять навіть: не кажіть, будь ласка, що я допомагаю, не кажіть. Всі люди, які великими там корпораціями займаються, вони все одно приносять якісь гроші, там десять тисяч доларів. Ще щось, ну, це, це серйозні гроші для нас.
Щовихідних Максим їздить на схід, аби допомогти українським військовим.
Моющие средства, мыло,
Нині збирає чергову передачу. Везуть все, що приносять люди, а це миючі засоби, їжа.
такие вещи. Ну, их сортируют.
Гроші ж витрачають переважно на військові атрибути.
Не только военное, жидкое мыло.
Ось, наприклад, ця професійна розгрузка. Одна коштує близько тисячі доларів. Чи такий костюм для снайпера. Його ціна близько восьмисот гривень.
Це костюм для снайпера.
Або не менш коштовний приціл, чи навіть ріжок для зброї, але і це не все.
На одного бойца два магазина.
Тут футболки лежать. Бачите, люди навіть розписали їх. Я в тебе вірю.
Все, що є на цьому складі, активісти відвезуть на схід. Залишиться лише ось така маленька коробочка. Тут сувеніри для тих українців, які підтримали українську армію. Ну а портрет і пісня реклами не потребують.
Це на Софійській площі перед від'їздом на схід складають присягу військові батальйону «Азов». Їм і сюди несуть гроші пересічні українці. Допомагають хто скільки може, хто чим може.
Люди купували цю розгрузку, цей приціл. Все, що на мені, в принципі. Навіть шкарпетки.
Звичайно, офіційних даних немає і не може бути, але, як кажуть самі активісти, за рахунок ініціатив назбирали на армію з усієї України близько сорока мільйонів гривень. Та справжня цифра може бути й удвічі більшою. І поки війна триватиме, сума пожертв зростатиме. Принаймні від українців, для яких доля рідної країни варта більше, аніж піар чи заробіток. Катерина Луцька, Юрій Швецов, новини підсумки, Еспресо ТВ.